Всім привіт, це VashCar. От приїхав у нас свіженький автомобіль. Це Renault Scenic чотири на автоматичній коробці передач, один і п'ять дизель, К дев'ять К, надійний класний двигун. В комплектації Zen. Це сама оптимальна комплектація, якій все є. Зараз далі вам покажу все у відео більш детальніше. Так, дивіться, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а. Внизу під відео буде посилання на сайт, також фотографії, можете передивитися більш детально все, кого цікавить по цьому автомобілю. Можна приїхати вибрати з двох один. Пробіги дуже класні, оригінальні, саме головне. Автомобілі в класному стані, збереженому. сімнадцятий, е, вісімнадцятий рік, цей автомобіль вісімнадцятого року. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте, кого по-, кого цікавить саме такий автомобіль. Так, дивіться, зараз я піду вам покажу зовні цей автомобіль. Він повністю ціленький, без сколів, без м'ятин, в гарному збереженому стані. Дуже класний колір. Інь і янь, можна сказати, у нас є зараз, тому можете приїхати вибрати. Гарна комплектація, парктроніки передні, задні, датчик полоси, датчик знаків. Ну, все, що потрібно по цьому автомобілю, є. Та й, в принципі, безключовий доступ, складання зеркал, підігрів зеркал. Ну, максимально все для зручного, комфортного користування автомобілем. Ось я підійшов, вставив руку, відкрився автомобіль і можна насолоджуватися. Так, далі вам покажу ще по фарбі. Зараз спочатку по стану автомобіль. От карта у нас збережена, все, все класно. По стану також в салоні у нас все класно збережено. Зараз сяду, покажу вам. От пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Так, відразу з таких налаштувань саме головних покажу. Це, е, про полосу, активне гальмування. Треба змінити мову на українську. Це так щось було відразу. Е, так, дивіться, в такому стані от автомобіль. Все збережено. Натискаєш, відкривається бардачок. Також, е, ось у нас є підсвіточка. Така консоль, яка їздить по центру, досить зручно користуватися. Так, ще вас корисно покажу, е, старт-стоп, екорежим, заводиться кнопочкою, клімат-контроль двозонний, тобто максимально все для зручного, комфортного користування автомобілем. Досить, е, зручна посадочка в автомобілі. Хто хоче вище, ніж Міган чи Талісман, саме класний вибір, дуже комфортно їздити в автомобілі. Е, до речі, гарним бонусом є шторки такі, досить зручно користуватися також.
Е, так, плюсом також е, є кожана вставочки з двох сторін, гарно в експлуатації. Є столики. Отак от відкривається для дітей досить зручно. Також підлокітник, який складається, його майже не видно. Все в збереженому класному стані максимально. Зараз покажу вам з цієї сторони. Так, з цієї сторони також максимально все збережено. Тут також щось, можливо, можливо, мінімальне зовсім, але в дуже класному стані. Так от, все максимально збережено. Автомобіль вісімнадцятого року, ніби кінця вісімнадцятого року. Максимально свіжий. Пробіг також сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Хто хоче максимально новий автомобіль, зараз в автосалонах досить важко купити автомобілі. Потрібно довго чекати. А тут ось є вже автомобіль, гарний пробіг, гарний стан, такий багажничок. Класний, зручний. До речі, там є запасочка ще, кому потрібно, хто цікавиться. Досить зручний багажник, який багато що вміщається, гарно, зручно користуватися ним. Так, ще покажу вас під капотом відразу. Зараз перейду. У вас спрацював безключовий доступ, я відійшов. Так, у нас, що у нас тут по двигуну? Все сухо, все прекрасно. Гарний, класний, надійний двигун. Тут, до речі, стоїть автоматична коробка E D C сім, це вже мокра, класна, надійна, гарно переключається, дуже економна. Тому, хто хоче економний автомобіль з гарним надійним двигуном, це саме той вибір класний. Так, по фарам у нас п'ятий місяць вісімнадцятого року, оригінальна, п'ятий місяць вісімнадцятого року. Тобто у нас деталі виготовлені п'ятого місяця, тобто зборка була в кінці вісімнадцятого року. Можна сказати, що автомобіль експлуатація з дев'ятнадцятого року. Тобто максимально свіжий, тобто по експлуатації автомобіль дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік. Зовсім небагато. Максимально класний і свіжий автомобіль. Так, зараз покажу по гумі ще. сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять ер двадцять. Стан нової гуми. Дуже класний. Так, по дискам зовсім невелика вироботочка. Так, позаду в нас стан теж нормальний ще. По дискам також в гарному стані. Колодки видно, що нові замінені. А спереду також замінені колодочки. Тобто все в цьому плані досить гарно. По ходовій працює класно, тихенько їде. Тому максимально все супер. Два автомобілі в наявності. Переходьте на сайт, внизу буде посилання. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.